Помічали, як дитина щось робить і раптом дивиться на вас? Дитина в цей момент не питає дозволу, не перевіряє правильно чи неправильно і дуже часто навіть не чекає похвали. Дитина шукає погляд. Чому це важливо? Тому що саме через погляд і присутність дорослого дитина переживає базові відчуття. Я є, я не одна, те, що я роблю, має значення, я впливова. Це фундамент психічного розвитку. І так, що відбувається, коли дитина щось робить і дивиться на дорослого? По-перше, вона начебто питає: ти це бачиш? Ти мене спостерігаєш? Ти спостерігаєш те, що я роблю? Ми разом в цьому. Це називається спільна увага, один із ключових механізмів психічного розвитку, коли дорослий помічає, реагує, віддзеркалює. У дитини в цей момент формується досвід. Мій досвід поділений з іншими. І тут нема оцінки, тут лише присутність. Друге, у дитини через погляд дорослого формується образ через відображення свого «я». У дитини ще немає стійкого внутрішнього образу «я». Дитина завжди пізнає себе через реакцію іншого. Коли дорослий дивиться, усміхається або просто коментує без оцінки, мозок дитини отримує сигнал. Те, що я роблю, має сенс, і це основа для самооцінки, цінності, внутрішньої опори, тілесної цілісності, психічної стійкості. По-третє, через погляд формується досвід саморегуляції, досвід сорегуляції. Особливо часто дитина дивиться на дорослого, коли робить щось нове або коли робить щось, що є ризикованим для неї. Через погляд дитина начебто питає: можна? Це безпечно? Ти в цей момент зі мною? А дорослий своїм обличчям через погляд заспокоює або м'яко обмежує. Так працює сорегуляція. Спочатку регуляція приходить ззовні і лише з часом стає внутрішньою. Через погляд дорослого формується у дитини відчуття «я впливова». Дитина дивиться на дорослого, бачить реакцію і з'являється досвід. Те, що я роблю, має значення. Я впливаю на Всесвіт. Це дуже важливі діагностичні критерії. У типовому розвитку дитина спонтанно шукає погляд, ділиться результатами, перевіряє реакцію іншого, а якщо цього нема, то це може бути ознакою труднощів спільної уваги, порушеної сорегуляції, нейровідмінностей.
Коли дитина дивиться на вас, не кажіть «молодець». Достатньо сказати «Я бачу, ти будуєш високу вежу». Це принципово різні речі для мозку дитини. Дитина дивиться на дорослого не для похвали, а щоб переконатися, що вона не одна у своєму досвіді. Пошук погляду дорослого під час дії відображає розвиток спільної уваги, сорегуляції та формування відчуття безпеки для дитини. Відсутність цього поведінкового патерну може свідчити про труднощі соціальної взаємодії та інтеграції досвіду.